Чому не варто купувати слухові апарати без консультації лікаря? Дивіться це відео до кінця, дізнавайтесь відповідь та підписуйтесь на канал MEDplus. Я Тарас Вінніченко, директор компанії «Ваш слух – наша турбота». Вітаю!
Як перевірити слух?
Щоб перевірити слух, в наш час є багато застосунків в інтернеті. Також ви можете поставити собі на ваші гаджети планшет, мобільний телефон, додаток і виконати елементарний тест. Але знову ж таки, це тільки певна оцінка. Якщо ви хочете перевірити якісно і отримати консультацію спеціаліста, вам треба звернутися до найближчого центру слуху, провести діагностику слуху, це аудіометрія, і в результаті чого ви отримуєте на руки графік, який називається аудіограма, і спеціаліст вас по ньому проконсультує.
Слухопротезування. Кому показано?
Слухопротезування – це підбір та налаштування слухових апаратів під конкретну втрату слуху, яка є у людини. Якщо у людини є порушення слуху, то це вже є кандидат на слухопротезування. Це може бути людина як у віці, так і молода людина. Тут, на жаль, немає якихось меж в цій ситуації. Тому якщо у вас є певна проблема, вам треба звернутися до спеціаліста, щоб на ранніх етапах якомога ефективніше її вирішити.
Які є види слухових апаратів?
Слухові апарати можна розбити на дві групи: завушні слухові апарати та внутрішньовушні слухові апарати. Завушні можна розділити ще на дві підгрупи. Це стандартні завушні та мініатюрні завушні з виносним ресивером у вусі. Внутрішньовушні слухові апарати можна розділити в залежності від посадки в вушному каналі: канальні, внутрішньоканальні та мікроканальні. Стандартні завушні можуть розділятися ще по потужності: середньої потужності, високої потужності, суперпотужні та ультрапотужні. Апарати з виносним ресивером у вусі можна розділити на варіанти з елементами живлення. Вони можуть бути на акумуляторах і можуть бути на батарейці. Також, в залежності від того, який буде ресивер, динамік, який буде розміщуватися у вушному каналі, потужність таких апаратів буде змінюватися. Він може бути середньої потужності, високої потужності і суперпотужним. Основною перевагою внутрішньовушних слухових апаратів є їхня мініатюрність. Але якщо ми говоримо про функціональність, то, звичайно, завушні слухові апарати будуть мати певну перевагу, враховуючи те, що в більшості сучасних слухових апаратів завушних там розміщено два мікрофони. Внутрішньовушні слухові апарати, якщо вони маленькі, то фізично там розмістити два мікрофони неможливо. Тому там стоїть один мікрофон, що в процесі не дає того ефекту по виділенню мови, як можна отримати від апарату з двома мікрофонами. Але якщо ми говоримо про внутрішньовушний, який розміщений в каналі, це один із самих великих варіантів корпусу, який може бути, то там є варіант двох мікрофонів. Для того, щоб ви отримали якісний результат від використання слухового апарату, це все повинен зробити вам спеціаліст, тобто підбір, налаштування, і, відповідно, тоді від такого слухового апарату ви будете отримувати якісний результат.
Що таке кохлеарний імплант? Як він працює?
Кохлеарний імплант – це медичний пристрій, який виконує електричну стимуляцію волоскових клітинок в внутрішньому вусі, а саме в слуховому равлику. Кохлеарний імплант є частиною системи кохлеарної імплантації, яку можна розбити на дві групи – зовнішня і внутрішня. Зовнішня частина – це мовленевий процесор, який приймає, обробляє і передає сигнал на внутрішню частину, якою є кохлеарний імплант. А кохлеарний імплант вже виконує стимуляцію електричними стимулами волоскові клітинки. І далі передається це все через слуховий нерв в центр, який виконує аналіз і обробку інформації.
Як налаштувати слуховий апарат?
Слухові апарати налаштовуються по аудіограмі, по результатам обстеження, яке вам зробив спеціаліст. Тобто, спочатку аудіограма вноситься в програму, потім в програмі виконується вже налаштування по даній аудіограмі, а сам апарат вже налаштовується через програматор. Знову ж таки, можуть бути два варіанти. Перший – це використовуються ще шнури, через які апарати підключаються до програматора. Або якщо це більш сучасніші варіанти, то вони мають уже безпровідний зв'язок і, відповідно, тут уже нам додаткових елементів не потрібно.
Що робити, якщо людина не хоче носити слуховий апарат?
Якщо людина не хоче носити слуховий апарат, то в даному випадку тут можна розглянути дві ситуації. Перша – це коли людина знає, що є втрата слуху, але вона морально ще до цього не готова. І в даному випадку людині повинні допомогти рідні, близькі, тому що це перша, скажімо так, ланка тієї допомоги, яка повинна бути в даної людини. Людина, яка має порушення слуху, вона повинна розуміти, що це її певна особливість, тому що у кожного є свої якісь певні нюанси, особливості, які виділяють її поміж інших. Тому перше, потрібно зрозуміти, що ця проблема є, і якщо ви вже її знаєте, то її треба якомога швидше вирішити. Тому вам треба звернутися до спеціаліста, щоб він ще раз провів діагностику, підтвердити те, що у вас є, і по результатам даної діагностики вам вже підберуть слухові апарати. В наш час є можливість пробних слухових апаратів, які ви можете взяти спочатку на пробне тестування, для того, щоб взагалі ознайомитися з тим результатом, який ви можете отримати від даних пристроїв. І якщо він вас буде влаштовувати, ви будете знати, що ви можете собі придбати такий пристрій, і він вам буде допомагати. Є друга ситуація, коли люди вже придбали собі слуховий апарат, але по якійсь причині вони перестали їм користуватися. Тому в таких моментах треба спочатку, щоб людина проаналізувала, що не виходить, і звернулася до свого спеціаліста, щоб він якомога швидше вирішив дану проблему, тому що дуже часто ці всі нюанси, вони дуже елементарні. І якщо на початковому етапі людині не допомогти, то тоді, на жаль, вона не буде користуватися слуховим апаратом.
Чому не варто купувати слухові апарати без консультації лікаря-аудіолога?
Слуховий апарат – це медичний пристрій, тому його потрібно підібрати під конкретну людину, враховуючи особливості втрати слуху і враховуючи особливості будови вушного каналу. Також треба аналізувати спосіб життя конкретної людини, бо комусь слуховий апарат потрібен більш для домашніх умов, а комусь для роботи. І відповідно функції можливості в таких випадках будуть відрізнятися. Зверніться до спеціаліста, щоб він вам підібрав якісний пристрій.
Загальні поради людям із проблемами слуху.
Мої поради людям, які мають проблеми зі слухом. Перше, якщо у вас є ця проблема, не відтягуйте вирішення її. Зверніться до спеціаліста, пройдіть діагностику, підберіть собі ефективний пристрій. Якщо ви вже почали користуватися апаратами, то знайте, що спеціаліст, який вам підібрав слуховий апарат, завжди може вам допомогти. Якщо у вас виникли проблеми при розбірливості мови, попросіть людину повторити. Інколи ваш співрозмовник має більше вад при спілкуванні, ніж ви. Якщо ви знаходитесь в групі людей і вам важко розібрати людину, з якою ви спілкуєтесь, підійдіть ближче. В ситуаціях, коли ви знаходитесь знову ж таки в групі людей, дивіться на того, з ким ви спілкуєтесь, тому що це дозволить апаратам і вам краще виділити свого співрозмовника. Якщо ви прийшли до своїх рідних На день народження, наприклад, чи на якесь свято. Виберіть місце за столом так, щоб ви бачили кожного з тих, хто присутній. Це дозволить вам, знову ж таки, краще виділяти свого співрозмовника і отримувати кращий результат від спілкування. Пишіть у коментарях, які питання стосовно проблеми зі слухом вас цікавлять, і я з радістю відповім на них. Я хотів би, щоб кожен з нас в своє життя ввів аудіометрію, тому що хоч би раз в рік проходьте це обстеження, бо багато з нас навіть не знають, що в них є ця проблема. І коли ви пройдете цю діагностику, вона недовга, не болісна, але на ранніх етапах може показати, чи є у вас якась проблема, чи немає. Пишіть в коментарях ваші запитання, підписуйтесь на MEDplus.